Здоров, Дімасик.
О, привіт.
Чуєш, братику, бачу, у тебе появилися в магазині, блядь, сумки скритого ношення для зброї.
Да.
Бо кажуть, блядь, моє це вже уросло, поняв, здорове, типа заколупало. Тебе є що то?
Забери його, Вань.
А ну, блядь, братик, покажи, що в тебе є.
Коротше, дивись, все получили на днях. Я і собі такий длинний взяв. Ну тобі ж вона складається, не треба таке.
Вона мені складається, я тобі зараз покажу. Просто що коротенько треба, поняв, диви, яке уросло здорове.
Дивись. Така сумочка. п'ять одинадцять. Даже можна для скритого ношення вважається рюкзачок. Можна заховати логотип сюди. Лямки знімаються, можна просто носити як сумку. Можна як рюкзак. Доставай
Зараз, блядь.
свою булочку.
Блядь, неудобно, поняв, блін, а? А я дивлюсь, тебе в тіктокі появилися новиночки, то, блядь, думаю, заскочу при можливості гляну.
Клади.
Зараз, братик.
О, це ця та страйкбольна.
Да, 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 все понял. А ну-ка.
Чи водяна? Клади. Та ні. А, ну так.
Так що, блядь.
Дивись. Все раз. І все два. Там вона переміщається.
Блядь, Щербатенько, а оці, блядь, побільше кармачиків для, для патронів там що-то є таке?
Ай, давай, доставай. Що в тебе там ще є?
Та тут же ж ти ж поняв, блядь.
Доставай.
В рибака є все, поняв?
Я понял.
Ти є куди положити?
Оце дивись. Метеостанцію кладемо в цю кишеню.
Магазин.
Магазин сюди.
Блядь, вместимо. Глушак.
Сюди.
Блядь, а тут тебе ще ж.
Тут ще можна якийсь підсумок прицепити. Що в тебе там ще?
Ой, блядь, тут багато чого. Короче, я так розумію, що тут багато, да, місця?
Да. Да, і дивись ось сюди. Можна тут такий флісик, окуляри покласти балістичні, або е, у тебе ж ці <clears throat> віруші активні. Чим класний цей рюкзачок?
Ну, бачиш, бо ми типа сумка, поняв, а, блядь.
Да, кидай її на пол.
А може я вже і в тебе її оставив, нам це не осталось.
Подаримо комусь, да?
А ну-ка, братик, за це.
Ось раз. От. І погнали, наче діти в школу.
Блядь, круто.
І вона чим класна, вона пуста, нічого не важить. От я люблю рюкзаки і сумки, які пусті легенькі.
Тут якісь подушки, да, типа, блядь, чи що там?
Да, да, там для спини, щоб не потіло, щоб дихало.
Не, ну це вообще тема класна, конечно. А если хочу, типа, сумки, вони знімаються, да, ці ручки чи ні?
Да, ці ручки знімаються, там от, от, типа, виводиться стропа, вона ховається. І в тебе такий, типу, ну, типу, ти скрипач. Скрипкою пішов.
Круто, блядь. Братик, беру.
На музикальну школу пішли.
Беру, блядь. <laughs> Поведи мене.
Пограємо.